Друзі, вітаємо вас іще раз. Згадуємо не тільки про цей день, 24 лютого, 3 роки тому згадуємо і про ті дні, і точніше навіть про місяці, які передували цьому дню, адже говорити про неминучий повномасштабний напад Росії на Україну іноземні партнери почали майже за 4 місяці до вторгнення. Попереджали і про одночасний напад із кількох напрямків, включаючи Білорусь, і про ракетні атаки по цивільним, і про необхідність виїжджати з країни. Українська ж влада переконувала населення у можливості дипломатичного вирішення питання. Пригадаємо, як це було.
З жовтня 21-го року США починає відкрито попереджати Україну, що Росія готує повномасштабне вторгнення. 3 грудня Вашингтон-Пост публікує дані з мапою від американської розвідки, згідно яких російське вторгнення відбуватиметься одночасно з кількох напрямків. Єдине, чого не спрогнозували американці тоді, це напад з території Білорусі. За 4 місяці до нападу було відомо, що у війні буде задіяно щонайменше 175 тисяч російських солдат. Весь січень 22-го року до Києва приїжджають поважні закордонні делегації, аби підкреслити важливість інформації про вторгнення. Тут і директор ЦРУ Вільям Бернс, сенатори США, держсекретар Ентоні Блінкен. Всі вони говорять, що вторгнення неминуче і Росія може атакувати Україну у будь-який момент.
Росія накопичила майже 100 тисяч своїх сил на кордоні з Україною, і вони нашвидкоруч можуть подвоїти цю кількість військових.
Детальний план нападу Росії з кількох напрямків вже з загрозою вторгнення з Білорусі 22 січня 22 року опублікувало Міністерство оборони Британії. Представники української влади висловлювали скептицизм щодо масштабів загрози, наголошуючи, що паніка не потрібна. А тодішній міністр оборони Олексій Резніков навіть порівнює тих, хто боїться ескалації, з печерними людьми.
Звикли до того, щоб накручувати і висвітлювати в своїх головах негативний сценарій західних ЗМІ, які сьогодні якраз підхопили цей наратив і перебільшують рівень загроз саме для того, щоб у нас з вами відбулася дестабілізація, тому що підстав для паніки не існує.
На початку лютого президент США Джо Байден закликав американців в Україні негайно виїхати за її межі і називає можливу дату вторгнення 16 лютого. Дані розвідки НАТО вказують, що Росія готується до бомбардувань цивільних.
Якщо напад Росії на Україну відбудеться, він швидше за все почнеться з повітряних бомбардувань і ракетних атак, які, очевидно, можуть вбити мирних жителів незалежно від їхньої національності. Подальше наземне вторгнення передбачало б натиск величезної сили.
Зараз єдиний привід для паніки, якщо після 8 років війни ми будемо досі поддаватися паніці, знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, Скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки. На все реагувати мудро, не емоційно, головою, не серцем, не кричати «все пропало», а знати, що все під контролем і все йде по плану. В квітні відзначимо Великдень, в травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Під час свого візиту до Києва в лютому 22-го закликав серйозно поставитися до загрози та підготуватися до можливого вторгнення тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
Щодо перебільшення загроз або зменшення, я думаю, що, ви знаєте, дуже складно відповісти на ваше питання. І Борис про це сказав. Ніхто не може передбачити, що відбудеться далі.
Німеччина, Франція, Британія, США і безліч інших країн б'ють на сполох, намагаючись переконати українців, що вторгнення неминуче.
Нагадаю, що Росія почала нагнітати обстановку ще на початку 2021 року, стягувати війська до нашого кордону. І тоді, не забувайте про це, завдяки інтенсивній дипломатії ми змусили Москву знизити напругу. У листопаді Росія знову взялася за залякування, ультиматуми, шантаж. Але ми не сиділи, склавши руки, а одразу включилися в активну роботу.
Малоймовірним українське військове керівництво називало дані про напад з Білорусі і захоплення Києва.
Атака на Київ можливо тільки з півночі, тобто з території Республіки Білорусь. Я прошу не забувати, що у нас 1000 кілометрів Республікою Білорусь кордону, з яких приблизно 750 кілометрів – це болота, хащі. По-друге, до Києва ще треба дійти, це майже 200 кілометрів. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
20-23 лютого 22 року США та Велика Британія опублікували остаточні попередження про неминуче вторгнення. І лише 23 лютого Верховна Рада України врешті ухвалила рішення про введення режиму надзвичайного стану на території всієї країни. Воєнний стан був офіційно введений вже після повномасштабного вторгнення. Наталя Білогурова і вся команда «КИЇВ24».